Вітаю, церква! Дяка нашому Господу за можливість читати Його Слово, розмірковувати над ним, вклонятися Йому. Дяка Богу за те, що є можливість записати це відео для вас. І я хочу поділитися одним із уривків, який я сьогодні читав за планом читання. Це тридцять другий псалом. Я прочитаю деякі вірші, які дуже цінні для мого серця, які вказують на ту благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі. Давид пише цей псалом, в якому він розповідає власне свідчення того, що він переживав, коли мав досвід такого приховування гріха від Бога, і також мав досвід, коли Бог пробачав йому ці гріхи, коли він визнавав свої гріхи перед Богом. І цей досвід Давида є досить цінним для мене. Він є досить цінним для мене, тому що я є грішник. Я є та людина, яка щодня потребує в тому, щоб приходити до Бога, щоб відкривати своє серце перед Богом. І Бог саме тому і поміщає ці історії із Старого Заповіту, ці псалми поміщає у книгу Псалтир, для того, щоб, читаючи їх, закликати мене до себе, для того, щоб коли я читатиму їх, через них надихати мене, через них навчати мене. І Давид, коли розказує своє свідчення, він пише такі слова. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини, і в кому немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав: визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Дивіться, Давид говорить про те, що коли він мовчав, коли він довгі місяці жив, приховуючи свій гріх від Бога, написано, що він страждав. Він страждав саме тому, що рука Божа, вона тяжіла над ним. В нього зникла радість спасіння, в нього зникли всі його духовні сили. І він описував свої страждання в першу чергу як духовні страждання, як страждання душі. І також Давид говорить, що коли він визнав свої гріхи, то той Бог, який весь цей час тиснув на Давида, той же Бог, він і помилував Давида, той же Бог, він і зняв з нього провину його гріха, і це звеселило серце Давида, це повернуло йому радість спасіння. Цей уривок показує мені про те, що рука, що тяжіла над Давидом, і рука, що знімала провину гріха, це рука одного й того ж самого люблячого Бога. Бог, який любить Давида, не бажав, щоб Давид віддалявся від нього, не бажав, щоб Давид жив в гріху, не бажав того, щоб гріх руйнував життя Давида. І тому Божа рука, вона тисла на Давида. Божа рука, вона робила життя Давида складним. Божа рука, вона позбавляла його радості. І Бог це робив з любові до Давида. Бог це робив тому, що бажав для Давида е, кращого. І тому, коли Давид визнав свій гріх, коли Давид скорився перед Богом, Бог, який весь цей час виражав любов, створюючи тиск на Давида, цей Бог і дарував в його серці мир. Цей Бог зняв гріх з Давида і сповнив серце знову силою духовною, сповнив знову радості, сповнив знову хвали. І тому Давид говорить, що кожен праведник буде про це молитись. Кожен праведник буде, бачачи досвід оцей життя Давида, приходити до Бога, щоб визнавати свої гріхи. Через Ісуса Христа я можу мати ту ж саму благодать, яку мав і Давид. Насправді, і ми, і Давид, ми можемо мати цю благодать, благодать прощення гріхів, тільки тому, що Христос прийшов, прийшов у цей світ і помер за наші гріхи. Пророк Ісаїя у дуже відомому п'ятдесят третьому розділі, шостим віршем пише такі слова. «Всі ми блукали й розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас». Ісаїя говорить про те, що Бог для того, щоб пробачати наші гріхи, для того, щоб рятувати нас від гріха, Він взяв і поклав на Христа наші гріхи. Щоб Божа рука зняла з мене гріх і провину, ця рука взяла мій гріх і мою провину і поклала на свого Сина.
Для того, щоб Бог був люблячий до мене, для того, щоб Бог знімав своєю рукою з мене провину гріха, коли я каюсь, Бог своєю рукою клав цю провину на свого сина, коли він страждав на Голгофі. Щоб бути люблячим і пробачаючим для мене, Бог став гніваючим і караючим для свого сина. І в цьому є любов Божа до нас. Біблія говорить, що так полюбив Бог світ, що віддав свого сина. І коли ми читаємо слово «віддав свого сина», ми розуміємо, на що Бог віддав свого сина. Бог віддав свого сина, щоб син став тим, на кого будуть покладені гріхи всіх людей, яких Бог полюбив. Всі люди, яких Бог полюбив, будуть прощені саме тому, що Бог своєю рукою знімає з них гріхи, знімає з них провини і кладе на свого сина. І також цей уривок, він говорить нам про те, якою є любов Ісуса Христа до мене і якою є любов Ісуса Христа до кожного з нас. Божий Син для того і прийшов у світ, для того Він і став людиною, для того, щоб на нього були покладені мої гріхи. Божий Син зробив це тому, що якби Він не прийшов, Бож... Бог ніколи б не зняв з мене провину мого гріха. Вони б завжди залишалися на мені. Але слава нашому Господу за те, що Божий Син, Він настільки полюбив нас, що Він прийшов і став тим, на кого будуть покладені наші провини. І коли я розмірковую над тим, що зробив Христос для мене, коли я розмірковую над тією благодаттю, яку Бог дав нам в Ісусі Христі, ця благодать спонукає мене навчатися. Ця благодать спонукає мене приходити до Бога, відкриваючи Йому своє серце. Цей уривок сьогодні надихає мене провести час, провести час, дякуючи Богу. Це так важливо. Це так важливо в моєму житті, так важливо в житті кожної віруючої людини. Не просто просити чогось у Бога, а що, що більше цінно, дякувати Йому, дякувати за Христа, дякувати за кожний аспект Його любові, який ми можемо дізнаватися через цей уривок і через сотні інших уривків Біблії. Дякувати Христу за те, що Він став тим, на кого Бог кладе мої гріхи, для того, щоб зняти їх з мене, для того, щоб милувати мене і для того, щоб пробачати мене.
Сьогоднішній час молитви – це час, коли я можу сповідувати перед Богом свою гріховність. Гріховність мого серця, вона виражається в тому, що я дуже часто схильний ховати свої гріхи від Бога. Я дуже схильний впадати в той же стан, в який впадав Давид, коли я ховаю свої гріхи від Бога. В мене зникає духовна радість, в мене зникають духовні сили, але я продовжую знову і знову приховувати свій гріх. Пізнаючи любов Божу, я можу бачити гріховність такого стану серця. І я сьогодні покликаний Богом сповідувати цю гріховність, для того, щоб Бог очищав моє серце. Чисте серце полягає не в тому, що я ніколи не буду згрішати. Чистота серця полягає в тому, що я буду одразу бачити свій гріх і одразу йти з ним до Бога, для того, щоб Бог знімав з мене щодня цей гріх, щоб Бог щодня знімав з мене провину мого гріха і сповнював моє серце любов'ю до Нього і радістю. І також сьогоднішній день – це день, коли я можу молитися до Бога. Коли я можу молитися про те, що Бог робив моє серце відкритим. Благодать Божа є такою, що зміни в моєму житті, освячення в моєму житті – це робота і моя, і Божа. Не, не лише я можу докладати зусиль до того, щоб змінювати своє серце, для того, щоб приходити і відкривати своє серце перед Богом. Але і Бог діє Духом Святим таким чином в нас, щоб змінювати нас, щоб змінювати нас зсередини, щоб відкривати наше серце для того, щоб я міг стати такою людиною, яка буде йти до Бога, спішити до Бога, відкривати Йому своє серце і знову і знову сповнюватися радістю Його прощення, радістю Його помилування і прославляти через це Його ім'я. І також сьогоднішній уривок, він має важливий, дуже важливий заклик до тих людей, які ще не навернулись до Христа. До тих людей, які продовжують відвідувати церкву, спілкуватися з віруючими друзями або рідними, які знають Боже Слово. Господь бажає проявити і до вас те милосердя, яке Він проявляє до своїх дітей. Бог бажає зняти з вас провини ваших гріхів. Бог бажає сповнити ваше життя своїм прощенням. Коли ви прийдете до Нього, коли ви визнаєте свої гріхи, Бог зніме з вас ваші провини і покладе їх на Ісуса Христа. Тож, нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.